Що я использовала в своєму макіяжі? Крем-пудру таку, хайлайтер такий, румяна, такі тіні, такі тіні. Потом еще ось такі тіні сірі. От такі кисточки. Туш я брала Max Factor. Це Лореалівську не брала. Max Factor. І Лореалівську брала губну помаду. От, це мій макіяж. Так, сьогодні йду на одне мероприятие і вирішила зробити собі макіяж. Значить, для цього я беру ось таку крем-пудру американську, я не знаю, яка це фірма. У мене така кісточка є. Так, я одну сторону вже накрасила, а тепер вирішила ще втору. Так, робимо. Затемняю всі круги, все чорне, що є на глазах і під глазами. Я люблю работать кисточками, потому що спонжики мені не подобаються. Так. Одну сторону зробила, а це доделаю втору. Мені подобається ця крем-пудра. Вона і тон вирівнює, і як пудра працює. Так, выровняла тон. Так, це ложимо сюди, це ложимо сюди. Тепер що я беру? Тепер я беру таку кісточку і беру отакий, у мене є, це не тіні, а як же воно називається? Makeup Banner Trip. Коротше, таке, що воно трошки підблискує. Воно такого світлого тону. Ой, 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 упала.
А, хайлайтер. О, о, хайлайтер. Да, це хайлайтер. Я делаю тут отак хайлайтером собі вокруг глаз. Так. Дальше. Дальше. Э, Я делаю брови собі. Беру таку кисточку. І тут у мене такі є чорні тіні. І я ними рисую собі брови. Брови дивлюся, щоб заканчивалась от точка отута і коні- і кончик глаза, уголок глаза. Все, це у мене тут буде конець брові. Так, брови зробила. Дальше що я делаю? Я беру таку кисточку, і в мене є така, такі ті, е, румяна класні. Ось такі, такі трошки. О, вона. Зараз порозбиваю все, буде мені класні румяна. Такі ось. Так, і що я делаю? Я беру так, трошки його струшу і о, зробила румяна. Так. Дальше. У мене є така ж, ще раз скажу, кисточка, і я нею беру свої сірі тіні і делаю так. Підвожу вгору нижнє веко. Ой, это плохо, що в мене это сейчас витру. Так. Нижнє веко я підвела. Тепер хочу підвести трохи верхнє веко.
І вивожу його трошки догори. Щоб казалось, що в мене піднятий, піднятий глаз, піднятий уголок. Так, оце я так вивела його, да? Тепер я беру таку ось кісточку. І теж оцим же темним делаю так. Так, зробила, а тепер беру ось цю кісточку. І оцим посвітліє вивожу, розтушовую хорошо і вивожу догори. Так, вивела догори. І тепер що я делаю? І тепер що я роблю? І тепер я делаю таке ось ще є така, такі тіні прикольні. Я теж беру цю кісточку і ними трошки так. Вони делають блеск. Так. І є у мене ще отакі класні блески, блески. Зараз я теж ще ними наблистю собі. О, так. І в мене ще є такий карандаш. Я зараз ним підведу губи. Контур. Угу. Ну, ще не видно, а я рисую. Контур зробила, і тепер в мене є така губна помада лореалівська. Я делаю губи. Але це ще не все. У мене ще є така туш. Це в мене туш американська. Ой, звісна марка, забула, як є. Одним словом, підводимо туш'ю глаза.
Ресницы, то есть. Так, все, підвела. Реснички навела. Так. Така получилась, такий получився у мене макіяж.